У лісі жив маленький єнот на ім'я Рікі. Він був дуже пустотливим і завжди любив бігати навколо, відкриваючи нові куточки лісу. Але, незважаючи на свою веселу натуру, Рікі часто почувався самотнім. Він бачив, як інші тварини жили в гармонії та дружбі, але йому ніяк не вдавалося знайти справжніх друзів. Одного дня, коли Рікі блукав лісом, він натрапив на групу зайців, які весело гралися в лісі. Рікі підійшов, але зайці поглянули на нього і, не знаючи, хто він, побігли далі. Єнот був засмучений, але не здався. Він вирішив, що треба знайти спосіб стати частиною цієї дружньої компанії. Він почав проявляти більше доброти і допомагати іншим. Спочатку він допоміг білці зібрати горіхи, потім допоміг їжачку знайти дорогу додому. Кожного разу Рікі став відчувати, що допомога іншим приносить радість, і з кожним кроком його серце ставало більшим. З часом інші тварини почали помічати Рікі і його щирість. Вони зрозуміли, що єнот не лише веселий, а й надійний друг, готовий завжди допомогти. І ось одного дня, коли Рікі прийшов до лісової галявини, зайці запросили його приєднатися до їхньої гри. Рікі зрозумів, що справжня дружба не з'являється відразу, але якщо ти відкритий і готовий підтримати інших, то ти завжди знайдеш своїх друзів. Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі сподобалась історія, і не забудь поділитися з друзями, щоб разом дізнатися більше чудових казок.